Привет.
Вітаю вас.
Как дела?
Дякуючи Збройним силам України, все гаразд.
М. Стримите?
Ні.
М. Понятно. О чем общаетесь?
Ну, давайте з вами познайомимось, звідки ви, як вас звати?
Я из Москвы.
Ви з Москви?
Да.
Угу.
Зовут меня Дмитрий.
Угу. Хорошо.
А вас как?
А до мене можна звертатись пан Дмитро, я з Києва.
Вы откуда? Еще раз, как можно вас называть?
Пан Дмитро до мене звертатись.
Пан Дмитрий.
Дмитро.
Дмитро.
Дмитро, так.
А откуда вы, с Киева?
З Києва, так.
Понятно. Ну, о чем общаетесь здесь?
Ну, с- ви ж, певно, здогадуєтесь про що, так?
Про войну.
Звісно.
А еще что? Историю, наверное.
Можемо зачепити трішки історії.
Трошки же, по-моему. Или тришки.
І так, і так можна.
М. Понятно. И как успехи в коммуникации?
Да от ви перший, хто не матюкається.
А смысл?
Я теж не вбачаю змісту матюкатися. Це люди, знаєте, в кому, в кого слабенький словниковий запас, бідний. Ті використовують, скажімо, нецензурну лексику.
Ну да. Все можно и без нее объяснить.
Звісно. Так. А ви з якою метою Україну включили?
У меня весь мир стоит.
Весь світ. І які теми обговорюєте?
Зависит от собеседника.
Мгм. Ну, от я з України, можливо, якісь у вас запитання є до мене.
Как у вас погода в Киеве?
Літо, гарно.
У нас дожди сегодня. Пол Москвы затопило.
Добре. Прекрасно.
Я знал, что вы порадуетесь.
Ну, а як же ж? Ну, а як ж не, по- не порадіти та не потішитись.
Знаете, мне так так приятно, что я могу такими мелочами обрадовать людей, доставить им позитивные эмоции.
Ну. Ні, ні, звісно, якби ви сказали, що у вас там іде де, балет «Лебедине озеро», я б більше б стішився.
Понятно.
Да. Ну, але поки що маємо те, що маємо.
А зачем вот, э, негатив вот этот? Ну, вот это знаешь, знаете, как это называется? Называется пассивная агрессия, как будто вот чуть-чуть вот попахивает ею как-то так.
Та ну що ви перестаньте, я найдобріша в світі людина. Яка ж агресія?
Нет, я говорю, она, м, как она называется, пассивная вот.
Ну, я ж кажу, яка агресія? Та ні, звісно.
Ну, может, мне показалось, ладно.
Та ж так.
Понятно. А в России бывали?
Так, бував.
И как вам? Не понравилось, наверное.
Ні, <laughs> не сподобалось.
А сколько раз были?
Ой, багато разів був, багато де був. Навіть за Уральськими горами був.
А зачем приезжали, если не понравилось? А зачем приезжали много раз, если не понравилось?
І ви знаєте, що це не я не по своїй волі приїжджав.
Да?
Мгм.
Почему? Расскажите, интересно.
Е, В мене батько військовий, і за Радянського Союзу його часто с- переводили з місця на місце служби.
А, а потом, когда уже повзрослели, тоже ездили или нет?
Був один раз так, в однокласника свого. На Новий рік їздили.
Куда ездили?
На Новий рік. Новий рік відсвяткувати. відсвяткувати. дві тисячі, з дві тисячі першого на дві тисячі другий рік.
А, в новом веке, понял, понял.
Да. І ще раз переконався, що нічого не змінилось за час моєї відсутності.
Понятно. А Украина как? Где были?
Якби от не Російська Федерація, якби не війна, то все чудово, все гаразд.
Земля у вас там хорошая.
Хороша земля. Ну як же ж, слухайте, скільки окупантів прийшло, скільки залишилось, звідки ж цей чорнозем і взявся тут.
Чернозем. Ну, до этого еще ж
І до цього ж приходили, так.
плодородная земля была.
Да, да, да.
Жаль, вывозят.
А та ви що? Не може бути.
Нет? Ну
Якщо не важко, покажіть, будь ласка, чи документи, або там відеофакти. Я з- залюбки подивлюсь.
Да ладно, вы успокойтесь, всё нормально.
Та я ж спокійний абсолютно.
Мне мне незачем кому-то что-то доказывать. Зачем? Я просто так.
Ну, от просто скажи, просто так, щось е, для підтримки розмови, да, так, ляпнув щось на вентилятор.
Мы ведем же диалог. Вы можете согласиться, можете нет.
Ну, а далі вже, ну що ж, ну ні, то ні, каже, ну не пройшло.
Это ваше мнение, вы имеете на него полное право.
Так, звісно. Звісно. План Ковьйор сьогодні на Москві, хорошо.
Я никуда не улетал, мне всё равно.
Ну, ну це добре. Це добре. А от уявіть тим людям, які от зібрались летіти десь в країну НАТО на відпочинок. Ну, я про Туреччину. І All Inclusive проходить. Проходить. Залило, видно, дощем. Ну що ж. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Приветствую вас, приветствую, вечер добрый.
Вітаю вас.
Что беседуете, какие темы, о чем говорить?
А звідки ви? Давайте познайомимось.
Давайте, я из Москвы.
Добре. А для чого ви Україну включили, якщо не секрет?
Добре. А для чого ви Україну включили, що не секрет?
М, а вы откуда?
Я з Києва.
Я з Києва.
А, ну интересно, что происходит на Украине.
Ну як, що Російська Федерація напала, війна йде.
Ну як, що Російська Федерація напала, війна йде.
Ну, есть такое дело, не буду отрицать.
Ну, так і що саме вас цікавить?
Ну так і що саме вас цікавить?
Да, интересует, когда, когда все это закончится, чем это закончится.
Коли російський окупант забереться з України, з території України.
Коли російський окупант забереться з України, з території України.
Понятно, вы блогерствуете, нет, пишете.
Ну, звісно, як, всі пишуть.
Ну, звісно, як, всі пишуть.
Понятно, то есть работаете на свою аудиторию. Ну, похвально, похвально.
Там як на вашу працювати.
Ну, смысл с вами разговаривать? Если...
Там як на вашу працювати.
Что, простите?
Кажу, на вашу аудиторію працювати.
Кажу, на вашу аудиторію працювати.
Да нет, я же что понимаю, кушать хочется, но что, работать на свою аудиторию. Смысл какой с вами разговаривать? Ну, можете задать вопросы, да, как бы я отвечу.
Та ні, я бачу, що ви не налаштовані на конструктивну розмову.
Та ні, я бачу, що ви не налаштовані на розмову.
Пожалуйста, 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 я, я готов поговорить, да, но вопросов я вам задавать не буду, поскольку знаю заранее на их ответы. Ну уж извините, ради бога, это мое представление. Можете задать мне вопросы, я на них отвечу с удовольствием.
Дуже цікаво, а які у вас взагалі запитання до українців?
Дуже цікаво, а які у вас взагалі запитання тут?
Мені цікаво, будуть співпадати будуть відповіді чи ні?
Никаких вопросов.
Співпадати будуть відповіді чи ні?
Мне никаких вопросов к украинцам нет.
Але тим не менш ви вибрали Україну для розмови.
Але тим не менше ви вибрали Україну для розмови.
Ну да, смотрю, наблюдаю, знаете, как, как вот в поезде едешь, да, и вот что-то мелькает за окном, пейзажи, люди, кони, там так далее.
Давно ви почали цікавитись Україною?
Давно ви почали цікавитись Україною?
Ну, слушайте, ну я старенький человек, мне уж шестьдесят пять годочков. Всегда интересовался, да, Украина — это часть моей родины, бывшего Советского Союза, поэтому, ну, интересует меня, что происходит там, сям.
Угу. А ви так само цікавитесь там Киргизстаном, Таджикистаном, так?
А ви так само цікавитесь там Киргизстаном, Таджикистаном, так?
Певно, так само, так?
Тоже, тоже интересуюсь, тоже интересуюсь, конечно,
Тоже цікавитесь, так?
Тоже цікавитесь,
да.
Нічого собі.
так?
Ну, почему, да.
Да.
Но Украины больше, поскольку, поскольку у нас сейчас с вами, ну, происходят какие-то такие военные действия, кто называет войной, кто называет специальной военной операцией, ну, не суть.
Да. А чому ж нема ніякого документа
Не суть.
А чому ж немає ніякого документа про початок оцієї С В О, що таке С В О?
про початок оцієї С В О, що таке С В О? Нема ні указа президента, нема ні закона.
Да зачем, а зачем, а зачем,
Указа президента, немає ні закону.
А дійсно, це так, да, бо,
а зачем нам это надо, зачем?
А дійсно, це так, так.
бо знаєш, якщо програють, навіть ніхто потім і не згадає.
Бо, бо знаєш, якщо програють, навіть ніхто потім і не згадає.
Скаже, що такого не було, ви все врете. Це сто відсотків, навіть до гадалки не ходи.
Скаже, що такого не було, ви все врете. Це сто відсотків, навіть догадав.
Все может быть, все может быть, все может.
Так, так. Але добре, бачите, що є от така от резолюція О О Н тридцять три чотирнадцять, де все фіксується, все розписується.
Але добре, бачите, що є така от резолюція ООН тридцять три чотирнадцять, де все фіксується, все розписується.
І все зрозуміло.
А резолюция, резолюция, простите, ООН, чего именно, какого органа ООН?
І все зрозуміло.
Генеральна асамблея.
Генеральної асамблеї.
Ну, слушайте, ну это что-то типа товарищеского суда.
Ні, звісно, я ж не кажу, що я.
Поговорили, разошлись.
Да, воно носить, скажімо, рекомендательний характер, питань нема там, да.
Кажу, що я, да, воно все, скажімо, рекомендації
Там дається визначення, що таке агресія,
там дається визначення,
Ну,
<clears throat> які дії вважаються агресією. Все це є.
які дії вважаються агресією.
это все ерунда.
А, ні, звісно.
Все это ерунда и чепуха.
А для чого тоді було утворювати цю Організацію Об'єднаних Націй, щоб тепер ви так до неї зневажливо ставились?
Ну, а для чого тоді було утворювати цю організацію, щоб тепер ви так до неї зневажливо ставилися?
Ну, вы там поинтересуетесь, какая структура, какие органы существуют в Организации Объединенных Наций.
От. Про бойових комарів розповідати, це вже дійсно це дуже важливо.
Це вже звісно дуже важливо.
Бойові комари, потім що у нас там були, качки якісь були там із біолабораторій, ще щось якісь там летіли, щось незрозуміло що.
Бойові комари, потім що там були качки з біолабораторій, ще щось якісь там летіли, щось не зрозуміло.
Це, звісно, це просто.
Що це, звісно, це просто.
Це якраз от для цього і створювалася Організація Об'єднаних
Слушайте, все это неинтересно. У вас,
Для цього і створювалася
Націй.
у вас, у вас есть какие-то вопросы, знаете, по существу?
Організація Об'єднаних Націй.
Вы сейчас какие-то, знаете, нарративы кидаете там про комаров, про уток.
Е, наприклад, що маєте на увазі?
Е, наприклад, що маєте на увазі?
Что, э, извините, я не...
Що мене цікавить, що відбувається на Москві?
Що мене цікавить, що відбувається на Москві?
Да, мене цікавить, план Ковйор ще працює, продовжується чи вже з- припинився?
Що мене цікавить? План Ковйор ще працює, продовжується чи вже припинився?
Слушайте, а вообще это у вас принципиальная позиция говорить на э, украинском языке. Я его половину не понимаю, но то, что вы говорите, поэтому...
Ви знаєте, дійсно, як це так? Я українець, народився в Україні, і це моя принципова позиція.
Знаєте, дійсно, так, я українець, народився в Україні, і це моя принципова позиція.
Це цікаво, поворот.
Це цікаво.
Ой, слушайте, ну что вы кривляетесь? Взрослый, взрослый человек, а кривляетесь, как дитё малое. Ну, я понимаю, что аудитория у вас, соответственно, вам. Ну, вы мне не интересны, вот честно скажу, ну, просто не интересно.
Ні, так чому ви ще тут? Чого не переключаєтесь?
Ні, так чому ви ще тут? Чого не переключаєтесь?
Ну, вы знаете, знаете, как люди ходят в кунсткамеру, на уродов посмотреть.
Ага, о, як повернувся.
Вот и я примерно то же самое наблюдаю.
А що, неприємно чути, да?
А що, неприємно чути, так?
Нет, вы просто производите впечатление, ну,
Ріже, ріже тобі вухо українська мова.
Ріже, ріже тобі вухо
нравственного,
Це чудово.
українська. Це чудово.
нравственного, нравственного урода просто производите впечатление,
Це коли, от, е, коли
Це коли,
мне это радует.
підпалюється дупа московита, це ж просто прекрасно.
коли підпалюється дупа московита.
Так що там план Ковйор, закінчився чи ні?
Так що там план Ковйор, закінчився чи ні?
Я не понимаю, но переведите на русский, будьте так любезны.
Ну як це так? Google Translate вам допомогу.
Ну як це так? Google Translate вам допомог.
Нет, лень, знаете, даже вот рукой шевелить лень.
Так Google Translate включайте, будете перекладати.
Google Translate включайте, будете перекладати.
Які проблеми?
Не, лень, лень, лень. Ну, честно скажу, лень.
Лінь, ну це да, на Росії це да.
Ну це да, на Росії це да.
Це всюди.
Ну, еще, может быть, еще, может быть, что-нибудь зададите.
Це всюди.
Ну, что я могу понять.
Тобто про план Ковйор вони в курсі, так.
Тобто про план Ковйор вони в курсі.
Про что, простите?
План Ковйор.
План Ковйор.
Слушайте, ну я, ей-богу, ну,
Не згадуйте про Бога.
не могу уразуметь, что вы хотите.
Там, де Росія, там Бога нема.
Там, де Росія, там Бога нема.
Как вам будет угодно, как вам будет угодно.
Не згадуйте.
Ну, давайте еще что-нибудь, еще что-нибудь интересное
Не згадуй.
Твої ж діди його в дев'ятнадцятому році розстріляли.
расскажите.
Твої діди його в дев'ятнадцятому році розстріляли.
Деды в девятнадцатом году расстреляли. Кого, чего в девятнадцатом году расстреляли?
Бога розстріляли більшовики в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому
Бога розстріляли більшовики
В каком?
році.
Подождите.
в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Бога расстреляли.
Угу.
Бог, ну, может быть, и было такое, не знаю. Наверное.
Та ж так.
И что?
Тому, тому не згадуйте.
Та ж так. Тому, тому не згадуйте.
И что тогда? Было. Было такое, наверное.
Та звісно.
Та, звісно.
Нет, что-то вы как-то уныло, уныло вы. Ну, нет у вас огонька никакого.
Ну, тобі не подобається, значить роблю все добре.
Ну, тобі не подобається, значить роблю все добре.
Ну да, наверное.
Да. Ладно.
Так.
Е, курс руського воєнного корабля знаєш?
Курс руського воєнного корабля знаєш?
Бачу, знаєш.
О, давно бы так.
Бачиш, знаєш.
Пшов вон. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.